В психології кожної людини лежить шість фундаментальних людських потреб, які вона має задовольнити незалежно ні від чого. І вся її поведінка, вся її мотивація, будь-яке її рішення, воно спрямоване на задоволення однієї або декількох із цих шести людських потреб. Вони універсальні і не залежать ні від того, чи ти п'ятнадцять, чи тобі шістдесят років, чи ти чоловік, чи ти жінка, чи ти президент, чи ти прибиральник. Будь-яка дія, рішення чи вчинок будь-якої людини спрямовані на задоволення цих потреб. І якщо ти будеш знати про них, ти зможеш справді ефективно впливати на своє життя і розуміти, чому ти робиш те, що ти робиш, і чому ти живеш так, як ти живеш. Перша потреба – це потреба у впевненості. Кожен з нас має відчувати якийсь базовий рівень безпеки, впевненості і комфорту для того, щоб взагалі функціонувати. Наприклад, ти б зараз не сидів би і не слухав би мене, якби ти не був впевнений, що над тобою стеля не звалиться на тебе або <laughs> навпаки підлога під тобою не провалиться. І для когось це може бути достатньо. Для іншої людини не буде достатньо, якщо, наприклад, буде біля неї стояти стакан без підстаканника на столі. І вона просто не зможе сидіти і слухати мене, тому що вона буде постійно думати про цей стакан і про цю краплю, яка все ближче і ближче приближається до стола. Для впевненості, наприклад, ще можна застосувати такі поняття, як розуміти, що ти поїсиш вчасно, розуміти, що в тебе буде одяг, житло. Потреба у впевненості фактично полягає в тому, що ми намагаємося уникати болі і знаходитись в найбільш комфортному становищі для нас. Друга потреба – це потреба у невпевненості. Якби ми знали, що буде відбуватись кожну секунду, кожного дня всього нашого життя, ми просто не змогли б нормально функціонувати, тому що, якщо коротко, наша нервова система, вона потребує змін. І для нормального функціонування наше тіло, воно потребує якоїсь невизначеності, якогось елементу сюрпризу, невпевненості чи якогось, чи якоїсь невідомості. Потребу в невизначеності одна людина може задовільняти через те, що вона ввечері подивиться новини по телевізору, а інша людина може задовільняти через якийсь екстремальний спорт, де вона буде кожну секунду на, на грані життя і смерті. Третя потреба – це потреба у зв'язку або ж кохання. Кожен з нас має відчувати, що він належить до когось або до чогось, він пов'язаний з кимось або чимось. Для когось це може проявлятися в тому, що він знайде кохану людину і проживе з нею до кінця життя. Інша людина може задовільняти цю потребу в тому, що він хоче відчувати зв'язок з природою, і він полетить в Антарктику рятувати пінгвінів. Четверта потреба – це потреба у важливості або ж унікальності. Кожен з нас має розуміти, що він бажаний, важливий і відрізняється чимось від інших в кращій формі. Хтось може задовольняти цю потребу через те, що він буде працювати все життя, досягати якихось неймовірних досягнень і, не знаю, стати олімпійським чемпіоном. В іншої людини це може задовольняти через те, що вона піде і зробить тисячу татуювань і пірсингів в всіх місцях тіла, про які ми з вами не хочемо зараз говорити. Перші чотири потреби – це прям базові-базові потреби. Вони називаються потреби тіла, і кожен з нас для того, щоб взагалі жити, ми маємо на якомусь рівні їх задовільняти. Останні дві потреби, вони називаються по-різному. Хто що вірить? Це потреби духовності, потреби природи. Зараз поясню чому. П'ята потреба – це потреба у рості або розвитку. Все в природі або розвивається, або помирає. Немає нічого сталого. І так само людський організм і взагалі людина в своїй суті. Ми або розвиваємося, або помираємо. І є ще така універсальна формула, якщо ти відчуваєш якусь негативну емоцію, розвиток дорівнює щастя. Тобто почни в чомусь розвиватись в будь-якій сфері свого життя, і ти зразу почнеш відчувати позитивні емоції. Тому що наша нервова система, вона натренована тисячами років пов'язувати позитивні емоції з розвитком.
І шоста потреба – це потреба у вкладі. Так само в природі немає нічого, що не допомагає цілій екосистемі, а якщо такий елемент є, природа його швидко усуває. Так само і людський організм. Ми маємо відчувати, що ми допомагаємо комусь або чомусь. І саме через це наша нервова система також натренована на те, що якщо ми допомагаємо комусь, ми будемо відчувати багато позитивних емоцій. Незважаючи на те, що всі шість потреб вони однакові для всіх, однак чомусь люди живуть різні життя. Тому що, по-перше, кожна потреба може задовольнятися за допомогою різних інструментів, так само з прикладом з важливості і унікальністю, коли ми говорили, що одна людина може стати олімпійським чемпіоном, інша людина може піти і зробити татуювання або пірсинг. Кожна потреба також задовольняється в кожної людини по-різному. І друге, всі шість потреб мають різну важливість в житті кожної людини, тобто мають різну ієрархію. Наприклад, для однієї людини може бути важ... найважливіша потреба – це потреба у впевненості. Для іншої людини найважливіша потреба – це буде потреба у невпевненості. Ви хоч уявляєте, наскільки різне життя буде в цих людей, незважаючи на те, що в цих двох людей, по суті, однакові всі шість потреб, однак їхня ієрархія різна. І тут дуже важливо тобі зрозуміти, яка ж ієрархія цих шести потреб в тебе, що стоїть на першому місці, що стоїть на другому місці і так далі. Однак, зазвичай, топ дві потреби, вони контролюють більшість твого життя, і дуже важливо знати про них. До речі, якщо в топ дві потреб в тебе стоїть впевненість і важливість, в твоєму житті буде дуже багато болю. Тому в ідеалі зараз сядь і напиши свою ієрархію потреб, тобто що стоїть в тебе на першому місці, другому і так далі. І напиши до кожної потреби, за допомогою яких інструментів ти їх задовільняєш. Напиши позитивні і негативні способи задоволення всіх твоїх потреб. І тут важливо розуміти, що один інструмент або ж одна твоя поведінка чи дія може задовільняти декілька цих потреб. І в такому випадку, до речі, якщо одна дія або поведінка задовільняє три і більше потреб, ти стаєш залежний від неї. І від неї дуже тяжко відмовитись. Однак, якщо ти розумієш, які потреби ти нею задовільняєш, ти можеш знайти інші інструменти, за допомогою яких ти задовільняєш ті ж самі потреби і робити їх, а не ту деструктивну поведінку.